Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги новини громади тижневик Кагарличчина. У ньому традиційно мова йтиме про події минулого тривожного тижня. Коротко про головне. Зведена інформація про засідання оперативного штабу в понеділок чотирнадцятого та п'ятницю вісімнадцятого листопада. Інша офіційна хроніка. Говоритимемо про професійні свята, День працівників радіо, телебачення та зв'язку і День працівників сільського господарства. Новини з Центру дитячої та юнацької творчості. Новосілля в Слободі. Служба сто один і сто два повідомляють. А зараз про це та інше докладніше. До вашої уваги стисла інформація про засідання оперативного штабу понеділок чотирнадцятого та п'ятницю вісімнадцятого листопада. Чільне місце на засіданні оперативного штабу чотирнадцятого листопада зайняв аналіз того, як спрацювали служби громади під час аварійного відключення, особливо в суботу, коли вперше без електрики залишилася критична інфраструктура міста. З цього розпочав розмову кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Вперше е, були вимушені диспетчери е, ДТЕКа відключати і лінію, яка забезпечує об'єкти критичної інфраструктури. Насамперед це лікарня, очисні споруди, поліція, військкомат чи центр комплектування. Е, І зразу ж обнажилися у нас проблеми, які, ну, терміново треба вирішувати, і ми їх будемо вирішувати. Насамперед ми години дві-три практично були без зв'язку. Це найбільше схвилювало, і не можна було не по проводовому, не по мобільному, практично ні з ким зв'язатись, і мусили задіювати рації, посильних і таке інше.
Депутат міськради Олександр Широкоступ спеціально прийшов на засідання штабу, аби наголосити, яка то велика біда, коли немає світла, наприклад, в його фермерському господарстві, і як це шкідливо, якщо стоять недоєні корови.
Це дуже серйозно. Це не просто так. Це все рівно, що мати не покормить дитину. Оце так само приблизно, якщо Корову не звільнить від молока. Це не смішно. Може, хто там ухмиляється, то це дуже не смішно, я вам скажу. Далі в кого сушки. Сушка ж працює і сушити треба, бо в полі не може залишитися. То це якщо на повному ходу зупиняється котел, то можемо або взорватися, або згоріти. В залежності в кого газ, або в кого там альтернатива. Якщо альтернатива, то це легше, але все рівно це можна згоріти. Все-таки може якось щось, щось робити.
Олександр Васильович, не чують, не чують навіть по об'єктам критичної інфраструктури.
Я розумію, що тут не зроблено.
От лікарня, не почули. Я був особисто в диспетчера. Команда поступила зняти дванадцять мегаватт. А це практично споживання всієї громади. Потолок. І все зняли. Просто коли мигає там сорок дев'ять і п'ять е, частота, нижче не можна, потім воно там автоматично вирубається. Воно вирубається автоматично, якщо не виключить, то спрацює. Тобто не, немає можливості, її просто не виробляють в достатньої кількості.
А далі на засіданні традиційно обговорювали стан справ в гуманітарній та комунальній сфері. Поліція, рятівники доповідали про свою роботу. Олександр Панюта наголосив, попри труднощі, громада має достатній матеріальний ресурс, аби вирішувати найактуальніші проблеми сьогодення. П'ятниця, вісімнадцяте листопада. Цього дня на засіданні оперативного штабу традиційно підводяться підсумки зробленого в громаді за тиждень. Про це сказав і кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку засідання. Проблемою залишається ситуація з енергопостачанням і часті інколи довготривалі відключення світла. Один із масивів Кагарлику таким чином залишився як без електрики, так і без води. Але, як сказали на одній із останніх нарад в області, зараз суттєво зменшити обсяг відключень споживачів поки не є можливим. Може ще таке бути, що не буде по кілька днів поспіль такого. До цього всім треба бути готовим. Залишається актуальним забезпечення генераторами, і над цим працює громада, сказав Олександр Панюта. Говорив він і про перший сніг, та як спрацювали відповідні служби при цьому.
Зима. В принципі, теж Стеценко займається. Начебто все ми перевірили, підготували. Сьогодні перший виїзд і по слизькості, і тротуари трошки підмели. Знову ж таки, озвучу, все в нас є, Тільки залежить від нас, від того, як ми організуємо роботу. Тут ми можемо втручатись і, в принципі, будемо так говорити, перший сніг зустріли ми добре. Це стосовно комунальних доріг. Але є дороги ще іншого підпорядкування, це дороги Департаменту регіонального розвитку. Вони також вже налагоджено <clears throat> підприємство, яке експлуатує дані дороги, налагоджене чергування, і сьогодні також вони виїжджали і боролися із слизькостю. Ну і дороги державного значення, знову ж таки, є підприємство Конча-Заспівське ДЕУ, яке несе відповідальність сьогодні на умовах субпідряда на утриманні дороги державного значення Н нуль один. Але будемо вважати, що критичного нічого такого не сталося, все справились. Це перший сніг, я думаю, далі все воно налагодиться.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра доповіла, що хворих на ковід зараз в громаді чотирнадцять, вісім із них на стаціонарі. Були на тижні й такі дні, коли не було виявлено жодного хворого. Олександр Панюта згадав і про День працівників сільського господарства, який відзначатиметься в неділю двадцятого листопада. Для нашого аграрного краю це дуже важливе свято. В офіційних повідомленнях йтиметься про ракетні обстріли п'ятнадцятого листопада. п'ятнадцятого листопада на Київщині близько п'ятнадцятої години рашисти завдали два удари по території однієї громад області. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба розповів, що склалась критична ситуація з електропостачанням, але всі лікарні та об'єкти критичної інфраструктури працювали. Вони забезпечені були альтернативним джерелом живлення. Далі очільник області додав, що наразі введені екстрені обмеження електрики, а також спостерігаються проблеми зі зв'язком. Олексій Кулеба зауважив, що відновлюються роботи. Усі працюють на своїх місцях, щоб якнайшвидше подолати наслідки обстрілів. Зберігаємо спокій та холодний розум. Це ще один виклик, який ми точно здолаємо. Заклади освіти області з шістнадцятого листопада до кінця тижня працюватимуть у дистанційному режимі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Як зазначає, таке рішення було прийнято з огляду на безпекову ситуацію в зв'язку з масованими ракетними атаками, що відбулися п'ятнадцятого листопада. У разі інших змін у навчальному процесі інформуватиметься додатково.
шістнадцятого листопада відзначається День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Колектив нашої студії вітали зранку шістнадцятого листопада в Кагарлицькій міській раді. Очільник громади Олександр Панюта насамперед сказав.
Ваша професія надважлива. Я постійно наголошую, сьогодні мені хочеться як більше інформувати про роботу, про життя нашої громади.
Разом з міським головою вітала нас і його заступник з гуманітарних питань Валентина Циганок.
Ви професіонали своєї справи, і навіть в умовах війни ви все ж таки знаходите можливість, знаходите шляхи, щоб проінформувати наших людей. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Подякою з нагоди свята нагороджено відеооператора комунального підприємства Кагарлицької міської ради телестудія Т Б Кагарлик Сергія Демченка. А студія отримала від міської ради сертифікат на п'ять тисяч гривень. У подячному слові директор студії Григорій Лавриненко сказав, що нелегкі часи нині переживає не тільки держава, а й ми, студійці. Перестало працювати проводове радіо, є проблеми із телеефіром. Але ми теж не опускаємо руки, шукаємо шляхи і разом з усією громадою робимо все, що від нас залежить, для того, щоб наблизити перемогу. Все буде Україна. Дякую вам. двадцяте листопада на наших календарях позначено як День працівників сільського господарства України. День працівників сільського господарства відзначається в Україні в неділю двадцятого листопада. Для нашого аграрного краю це велике свято. Ще три роки тому його відзначали широко і урочисто, але ковід, а тоді клята війна стали на заваді цьому. Все ж є надія, що наступне свято будемо відзначати, як і колись в кращі часи. Про це сказав і в своєму вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на урочистому зібранні в міській раді, приуроченому Дню працівників сільського господарства та нагородженню аграріїв громади з нагоди свята. Пряма мова Олександра Панюти.
Але в цілому від Кагарлицької громади я вас, присутніх, вам хочу сказати слова подяки, ви передасте своїм всім колегам за вашу працю. Я хочу подякувати вам за те, що ви забезпечуєте продовольчу безпеку нашої держави.
Очільник громади подякував аграріям за вагому підтримку, особливо важкі перші дні війни. Допомога була вагомою, суттєвою і всебічною. Крім того, фермерські господарства, сільгосппідприємства є найбільшими наповнювачами казни громаді у вигляді податків. Вони активно допомагають селу, благоустрої, підтримці соціальної сфери та іншому.
Майже половина депутатів міської ради – це також аграрії, що свідчить про їх авторитет у громаді.
Міцного вам здоров'я, бажання віддаватись улюбленій справі, великих врожаїв, всіх здійснення задумів, мрій, але найголовніше, ми сьогодні всі мріємо з вами, щоб якнайшвидше наступив мир, ну і перемогу обов'язково. Тому ще раз слова подяки, всього доброго, хорошого і спасибі вам за все, що ви робите для нашої громади.
А далі відбулось нагородження кращих представників аграрного сектору виробництва громади. Їх також привітав заступник Кагарлицького міського голови з аграрних питань Іван Сімцов, а також голова Асоціації фермерів громади Олександр Широкоступ. Фрагмент виступу Олександра Широкоступа.
Тож бажаю, щоб врожаї були у вас добрі, не гірші, ніж в минулому році, а ще кращі, щоб дощі вчасно проходили, щоб вся робота, яка робиться вами, була належним чином оцінена. Ну і, звісно, найголовніше, бажаю всім вам перемоги і миру, щоб все було добре, так як і раніше. Бо якщо згадати ті часи, ми цього не бачили, не могли розуміти. Тепер зараз цінності всі переглянуті в кожного з вас і так само і в нас. І ми розуміємо, що мир найголовніше. Ну і, звісно, те, що ми з вами робимо, щоб хліб і до хліба було завжди на столі і в коморі. Святом, шановні друзі, всього вам найкращого.
Вочевидь, виховати сучасного громадянина можна лише в сучасному освітньому просторі. Як про це дбають в Центрі дитячої та юнацької творчості, наш сюжет.
Одним із сегментів сучасного освітнього простору у Центрі творчості стала смарт-лабораторія, котра запрацювала одинадцятого листопада у гуртку «Клуб комп'ютерних геніїв», яким успішно керує Світлана Неграш.
Здійснилася наша мрія створення STEM лабораторії гуртка. Ми отримали комп'ютерне обладнання, яке допомагає нам розвивати молодь. Це сучасний ноутбук Asus, три де принтер, бездротові наушники, бездротові мишки і комплекти Arduino, зараз дуже популярні, роботизована машина і розумний дім. Це обладнання ми будемо програмувати, складати і програмувати і використовувати його все в практиці. Ну, звичайно ж, треба такий підхід, потрібно спочатку вивчати теорію, потім всі ці деталі, а потім використовувати його. Але наші вихованці, вихованки дуже мріяли про STEM-лабораторію.
Сьогодні важливо, щоб діти відволікалися від війни, розвивались, отримували позитивні емоції. І в цьому їм і допоможе експериментальне, уявіть, та презентаційне обладнання смарт-лабораторії. Ба більше, воно сприятиме формуванню в дітей не тільки навичок програмування і конструювання, а й критичного мислення, а це вже риса свідомого громадянина.
Вартість обладнання смарт-лабораторії – сімдесят п'ять тисяч гривень. Щоб здобутися на таку суму, колектив Центру творчості за сприяння фахівців міської ради подали заявку на участь у конкурсі мікрогрантів «Час діяти Україну», який проводився благодійним фондом Ем Ха Пе громаді. Проєкт «Щасливі діти. Успішна Україна» один із чотирьохсот, зауважмо, став одним із переможців, і тому від благодійного фонду внесок склав п'ятдесят тисяч гривень. Ще двадцять п'ять тисяч гривень на умовах співфінансування доклала міська рада. На відкриття смарт-лабораторії і завітали гості, причетні до її фінансування, очільник благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Зіновій Лялюк і міський голова Олександр Панюта. Вся компанія гуртківців, вбравшись у фірмені футболки, охоче фотографувалася на честь радісної події. А тим часом три де принтер вже почав друк виробу. На зразок одного з тих, які, ось ви їх бачите, були надруковані раніше. До речі, сировина для них – одноколірний пластиковий провід, первісно намотаний на ось таку бухту. Але ми забігли наперед, гості привітали присутніх. Зіновій Лялюк вручив директору Центру дитячої і юнацької творчості Тетяні Васильчук сертифікат, який засвідчує, що Центр творчості у конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україну» здобув перемогу і п'ятдесят тисяч гривень від благодійного фонду. Крім того, від міської ради гурток отримав сертифікат на дві тисячі гривень для придбання сировини для роботи три де принтера. Радіють події гуртківці.
Усі вихованці будуть вміти створювати власні сайти та цікаві проєкти з інформатики та створюю, опановують художню комп'ютерну анімацію, ще більш знайомляться з сферою ай ті.
Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії, а мрії обов'язково здійснюються, якщо цього прагнути.
Гуртківці у передчутті майбутніх досягнень разом зі своїм керівником. Принтер працює, а Зіновій Лялюк пожартував з прицілом на мрію.
Плануйте більший три де принтер, щоб ви могли так мій рост фігури <laughs> друкувати.
Але й зауважу, звертаючись не тільки до колективу Центру творчості, а й до всіх небайдужих освітян різних закладів. Та, власне, і не тільки освітян.
Приймайте участь. Хто, як кажуть, стукає, тому відкривають обов'язково.
Стукає.
І, і воно і приємно працювати, коли люди активні і чимось цікавляться, хочуть щось отримати, хочуть щось зробити. То зелена вулиця завжди буде з боку і благодійного фонду, і Агрофорту.
Так, щасливі діти – успішна країна.
Бо діти ростуть і розвиваються з радістю, і так само з радістю працюватимуть на свою країну. Міський голова Олександр Панюта сказав.
Все, що цікаво дітям, ми повинні мати на цьому рівні, ну, будемо так говорити, навчання. Тому е, я хочу подякувати саме перше за ініціативу благодійного фонду, за підтримку всім учасникам, хто формував цю заявку. І Оксана, тобі також е, спасибі велике.
У п'ятницю одинадцятого листопада в Слобідському сільському будинку культури урочисто відкрили приміщення для клубу «Етнохата». Шанованих гостей у вестибюлі зустрічав вітальною піснею ансамбль «Горлиця». Клуб «Етнохата» діє на базі Слобідської сільської бібліотеки будинку культури. Розташувався він у одній з кімнат будинку культури. Приміщення облаштовано в українському національному стилі. На стінах ікони, рушниках, різьблені дерев'яні полиці з глиняним посудом, розпис в стилі Петриківки, посеред кімнати великий стіл. Під однією зі стін мисник, шафа з кухонним начинням, духова піч та плита. Одна із господинь етнохати, директор Слобідського будинку культури Ніна Тропініна, розповіла про цей культурний простір. Після цього слово бере староста сіл Слобода та Росавка Світлана Бакал.
Дуже багато сил потрачено, але результат того вартий. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проекту, тому що без вашої підтримки ми не змогли б нічого. Ідеї – це добре, а коли є фінансова підтримка, то ще найкраще. Я бар... У нас ще дуже багато ідей, багато хочемо втілити ще в життя.
До слова запрошується Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та представник підприємства «Агрофорт» Зіновій Лялюк, який опікується благодійним фондом Ем Ха Пе громаді.
Ну, насамперед, я дякую за запрошення. Я з радістю прийняв його і пообіцяв приїхати і е, прибув на це відкриття. Е, да, гроші важливі, але ідеї, ентузіазм, підтримка сільхозвиробників, одноосібників, підприємців, жителів, актива населеного пункту – це дуже важливо. Е, оце маленьке, маленька така дія, але я впевнений, вона працювала й до того, але ми сьогодні створили умови, в яких їм буде набагато приємніше, набагато активніше залучати діток, рухатись у тому напрямку, який ви собі надумали. Я, як міський голова, я скажу не тільки по цьому напрямку. Мені приємно, мені хочеться допомагати. І Оксана ось є біля мене. Я люблю активних, ті, хто хочуть якісь робити позитивні дії для своїх населених пунктів, для своїх установ, для будинків культур, ФАП і таке інше. І я впевнений, І спонсори, якого б вони не були напрямку, чи сільхоз, чи підприємці, вони також люблять активних людей. Тому спільно маленькі зробили дію, але я впевнений, що ми маємо можливості робити дуже багато.
Шановні друзі, ну дійсно приємно бути ось в такому гарному місті. Е, і приємно те, що благодійний фонд М Х П «Громаді» і «Агрофор» долучився до цього проекту. Ну, це в Слободі це вже не перший проект, ми вже е, другий це наш проект е, «Час діяти Україна». І дійсно приємно працювати з тими людьми, які активні, приємно працювати з тими громадами, які активні.
Виступали на заході заступник директора Слобідського ліцею Надія Кукоба, виконуюча обов'язки начальника відділу культури Оксана Литвин. Організатори ознайомили з багатьма стравами, які готували власноруч і якими пригощали гостей. Рецепти всі національні, українські.
У Кагарлицькому відділі поліції ми дізналися, що за тиждень сто двадцять три заяви та повідомлення надійшли у поліцію від громадян Кагарличчини, і чотири з них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, крадіжка з магазину в Переселенні. сімнадцятилітній молодик вночі зламав замок, пошкодив стіну, проник у середину магазину. Його здобиччю стала тисяча гривень у касі і заодно поцупив продукти харчування. У Буртах онук викрав дві тисячі двісті тридцять гривень з картки своєї ж бабусі, а це вся її пенсія. До слова, цей зловмисник віком двадцяти восьми років вже перебував у розшуку у зв'язку з крадіжкою в магазині «Аврора» в Кагарлику. Врешті парубійка поліція вирахувала, і він тепер в СІЗО на Лук'янівці. В Обухівській лікарні опинився водій невдаха, який у Леонівці сам же і вчинив дорожньо-транспортну пригоду, бо не впорався з кермуванням автомобіля, потрапив на відбійник і зазнав серйозних тілесних ушкоджень. Хабарем намагався відкупитися від поліції інший водій, якого правоохоронці зупинили на вулиці Каштановій в Кагарлику, і виявилося, що він у стані алкогольного сп'яніння за кермом. Хоч і поклав цей водій гроші до службового автомобіля полісменів, та уникнути відповідальності це не допомогло. двадцять вісім адмінпротоколів склали полісмени щодо насильства в сім'ї, куріння і розпивання алкогольних напоїв у невстановлених місцях, п'ять протоколів з приводу кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння. Із шістнадцятої години до першої години ночі поліцейські спільно патрулюють з бійцями тероборони вулиці, публічні місця, торгові точки.
Якою буде погода наступного тижня? А перед зимовою вона буде. І з дощем, і з снігом, і з морозами. Отже, в понеділок, двадцять першого листопада, очікуємо хмарну погоду і мокрий сніг. Вночі мінус один градус, у день нуль. У вівторок, двадцять другого листопада, також хмарно. Сніг місцями навіть сильний, тож підготуйтеся. Вночі два градуси морозу, вдень нуль. У середу, двадцять третього листопада, мінлива хмарність. Стовпчик термометра вночі опуститься до п'яти градусів морозу, а вдень підніметься до трьох градусів тепла. У четвер, двадцять четвертого листопада, хмарно з невеликим дощем. Плюс чотири вночі, плюс п'ять удень. У п'ятницю, двадцять п'ятого листопада, синоптики знову прогнозують хмарний день. один градус тепла вночі і плюс чотири вдень. У суботу, двадцять шостого листопада, знову хмарно. два градуси тепла вночі і чотири градуси таки ж тепла у день. Недільний день двадцять сьомого листопада синоптики прогнозують похмурим. два градуси тепла очікуємо і вночі, і вдень. Ось такі терези погодні. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ще раз повторюємо. І ще раз повторюємо, ми переможемо неодмінно. На все добре.